Мене звати Олена Шевченко, і я голова громадської організації «Інсайт» і засновниця руху «Марш жінок» в Україні. Я правозахисниця, лесбійка, представниця ЛГБТ-спільноти. Я отримала премію «Жінка року 2023». Як лесбійка може бути жінкою року? Тому що я достойна цієї премії. Тема насильства для мене – це не просто теорія. На мене нападали більше 12 разів саме через мою діяльність в сфері захисту прав ЛГБТ-спільноти. У 2022 році у Львові під час моєї гуманітарної роботи до нас приїхала фура 1,5 тонни. Стоїть частина памперсів ще на вулиці. І я починаю заносити, і на мене напали з газовим балончиком зі словами «здохни» і так далі. Я реально не могла бачити злочин на ґрунті ненависті. Вони борються з тим, що Україна стає вся збочена. Вони нападають групами 5-10 осіб на одну або двох людей. В мене був газ, інших б'ють. Мене такі штуки не зупиняють. Я прийшла в правозахисний рух, аби змінити систему шлюбна рівність для всіх, називатися сім'єю, виховувати разом дітей в незалежності від того, які сексуальні орієнтації, гендерні ідентичності, чоловік, жінка. Я вже знаю кілька десятків ЛГБТ людей, які загинули під час війни на фронті. І все, знаєте, закон не має зворотньої дії. Навіть якщо зараз буде прийнято партнерство, це вже їм не допоможе. Вони не будуть вважатися членами родини вже ніколи. І мені здається, що якщо відчути оцей біль, стане зрозумілим, чому це треба зробити негайно.